Для любителів крупноформатної плитки рекомендую зручний та еластичний клей SikaCeram двісті дев'яносто Starlight. Його зручність полягає в тому, що при вазі в п'ятнадцять кілограмів витрата матеріалу буде складати приблизно два кілограми на метр квадратний при розмірі шпателя десять міліметрів. Матеріал має приємні характеристики, такі як: плитка не сповзає, сповзання до пів міліметра, клей з подовженим відкритим часом більше тридцяти хвилин. Він дуже еластичний для великого формату плитки, печей, басейнів і так далі. В сухому стані клей не пилить. Погодьтесь, це дуже приємний бонус. Та задля зручності перенесення кожен мішок має ручку. Сіка – це завжди якість, надійність та зручність. Замовляйте на сайті або за номером телефону у генерального дилера Сіка, компанія Брана.